І далі про смачненьке. Ви пробували грузинську кухню? Якщо ні, саме час. Даша Малахова сьогодні розкаже і покаже, як запікати шампіньйони з сулугуні. А готуватиме вона їх на кеці.
Доброго ранку, я вас вітаю! Чудовий, прекрасний сьогодні настрій, тому що ми з вами приготуємо грузинську страву. Це гриби на кеце.
Якщо ви хоч раз відвідували справжній грузинський ресторан або були запрошені на домашнє застілля, вам, певно, пощастило скуштувати страви, приготовані на кеци. Глиняній сковорідці, страви в якій запікаються в печі. Використовують кеци для приготування шампіньйонів з сиром сулугуні, смаження м'яса та риби, курчат у соусі і спеціях та навіть випічки хлібу, хачапурі та мчаді, традиційного коржика з кукурудзяного борошна.
Спочатку мені треба натерти масло на тертушці. Натираю, додаю сир. Тепер мені знадобиться зняти, дістати точніше, ось так із грибів ножки. Я їх ніколи не люблю, до речі, тому що вони тримають дуже багато рідини, а на смак ніякі. І в них і будемо викладати нашу начинку. Досить багато масла тут і сиру, але гриби просто обожнюють масло. І тепер в кеци викладаю масло шматочками, залишки масла, щоб була скоринка. Додаю сир із маслом всередину. Так роблю з усіма. І коли я сформувала всі гриби, можна їх ставити у мікрохвильовку. На режим запечена картопля шматочками. Закриваю і вмикаю. Гамарджоба гінацвалі, можна подавати наші гриби швидесенько до столу. Бажаю вам всього найкращого і побачимося в ранковому ефірі Інтера. До зустрічі!